Аби проаналізувати бюджетні видатки і витрати Чернігова на медицину, активістам громадської організації «Громадська рада» довелось відправити купу запитів безпосередньо до медичних закладів. У вільному доступі таку інформацію їм знайти не вдалося, а та, що є в інтернеті на профільних сайтах, мало зрозуміла для людей.
Дуже складна бюджетна інформація. Громадяни, безпосередньо ознайомившись з самим текстом бюджету, зробити висновки про розміри фінансування, про постатейне фінансування досить складно.
Аналізуючи рішення Чернігівської міської ради про бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік та звіт про його виконання, в громадській раді не мали на меті знайти невідповідність між видатками і витратами на медицину. Активісти промоніторили відсотки, скільки їх іде на які медичні статті.
Якщо дивитися на загальний фонд, то більше ніж дев'яносто два відсотки коштів витрачається загалом на сумарно такі видатки, як оплата праці, комунальні послуги, відрядження. Крім того, сюди можна додати ті статті, які не зовсім є, скажімо так, зрозумілими для громадян, тому що ще витрачаються кошти на соціальне забезпечення в структурі охорони здоров'я, є така окрема стаття. На медикаменти по загальному фонду залишається дві цілих три десятих відсотки.
У дві тисячі п'ятнадцятому році міські лікарні й поліклініки були забезпечені медикаментами аж на дев'ятнадцять відсотків від потреби. На них із загального фонду витратили шість мільйонів гривень, ще майже десять мільйонів медзаклади залучали із спецфондів. Фактично такі статті витрат, як медикаменти і обстеження, лягають на плечі самих пацієнтів. У цілому медична галузь Чернігова в минулому році отримала лише вісімдесят відсотків від необхідного фінансування. Найкраще була профінансована найбільша в місті ургентна лікарня номер два, як із загального фонду, так і з спеціальних. Найгірше фінансування у стоматологічних поліклінік. Вони тримаються за рахунок спеціальних фондів. Але навіть збільшення цих відсотків не обов'язково гарантуватиме якість лікування, кажуть виконавці моніторингу.
Багато країн, в тому числі Великобританія, вони фінансують свою охорону здоров'я так само за принципом бюджетного фінансування. І більшість фахівців каже, що насправді кількість коштів, да, якщо навіть ми отримаємо більшість коштів, більше коштів на медицину, це автоматично не означає якість, тому що в нас громадян лікують що? Не ліжкомісця, да, а більш сучасні методики, більш якісне, скажімо так, обладнання необхідно закупати.